Доброго ранку, дітки, вітаю вас! Сьогодні я вас запрошую на заняття ознайомлення з природою. А говорити ми будемо сьогодні про воду. Цінуйте та зберігайте воду. Вітаю вас, малята! Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх добрий день. Діти, подивіться, що це у мене стоїть на столі. Це ємність з водою. Набрала з криниці свіжої водиці. Буду умивати, буду промовляти. Водичко, водичко, умий діткам личка, рум'яні та білі, як яблука спілі. Малята, а чи замислювалися ви над тим, що було б, якби на землі зникла вода? Не зеленіла б трава, не росли б квіти, дерева, не було б овочів, фруктів, не було б людей, тварин, птахів. Послухайте вірш про воду. Щоб полився дощик з неба, щоб росли усі дерева, щоб пливли всі кораблі, щоб варились киселі, щоб не було в нас біди, жить не можна без води. Для кожної людини здоров'я – це найголовніше. Вода має чудодійні властивості лікувати людину. Така вода є в природі. Це мінеральна вода. Є дуже багато видів мінеральної води в Україні. Миргородська, Моршинська, Трускавецька, Поляна Квасова та інші. Вода тече з природних мінеральних джерел. Чи бачили ви, діти, машини з мінеральною водою у себе біля будинку? Як ви гадаєте, чому люди купують цю воду? Тому що вона чиста, очищена, корисна для людей. А де знаходиться вода в природі? У річках, озерах, морях, криницях. А як ви вважаєте, чи скрізь вода однакова? У природі, діти, є вода прісна і солона. А де буває прісна вода? Це річки, джерела. А яка це вода? Вона без смаку, без запаху.
А де буває солона вода? У морях, океанах. А ще, діти, воду називають трудівницею. Чому? Бо на річках працюють електростанції і дають нам світло. Плавають кораблі великі, допомагають перевозити різний вантаж. А як ви вдома використовуєте воду? Чи завжди закриваєте кран з водою? Чи економно використовуєте воду? А яку радість приносить людям вода? Можна купатися у водоймах, кататися на водних лижах, на човнах. У нашому народі завжди цінували воду. Народ склав прислів'я та приказки про воду. Чиста вода – хворобі біда. Закрути тугіше кран, щоб не витік океан. Не брудни криниці, адже схочеш напитися водиці. Але люди не завжди оберігають наші річки й озера. Вони приходять на пікнік на берег річки, озера чи моря, відпочивають і залишають на березі різне сміття – папір, пляшки, банки, пакети. Від цього псується природа. Вода стає брудною і її важко очищувати. Тож ви, дітки, завжди пам'ятайте, що сміття за собою треба прибирати і іншим людям нагадуйте. А я дякую вам за увагу. До побачення!